Зображення для медитації. Мисткиня з Івано-Франківська Людмила Хімейчук презентувала у Чернівцях свої картини, які, зауважує, здатні лікувати. 27 яскравих робіт. На полотнах те, що відчуває. Свою експресію, сни та переживання викладає Людмила Хімейчук. За фахом лікарка, дерматовенеролог. За пензлі й фарби взялась понад 8 років тому. А от персональну виставку презентує лише зараз.
Я не придумую їх самостійно, щоб я думала, так, мені треба червоний, бо я хочу червоним передати те чи інше, чи мені треба жовтий, бо я хочу ним передати те чи інше. Тут трошечки інша технологія, тобто я думаю, що я хочу передати емоційно, і тоді з'являється зображення.
Перша її робота – «Даята око балансу». Зображення яскраве, воно приваблює і змушує довго розглядати кожну деталь. Людмила розповідає, створила його не просто так. Цю картину для медитування написала для своєї мами. Їй встановили діагноз глаукома передостаннього ступеня. Каже, тоді повірила у силу думки і відчуттів. Попросила маму медитувати поруч із картиною. І тепер ніяких погіршень зору у рідної немає. Тож констатує, ці зображення лікують.
Я її намалювала і пояснила, як з нею треба медитувати. І мама весь цей час, так, вона приймає традиційне лікування, вона крапає краплі ті, що потрібно в очки, але процес зупинився, а традиційна медицина такого не спостерігала раніше.
Картини даяти – це не класичний різновид мистецтва. Слово «даяти» зі старослов'янської мови перекладається як «давати». Тож Людмила Хімейчук роз'яснює, уже у самій назві закодовано сакральне значення цих зображень.
Людина, яка не є професійним художником, але в неї є почуття того, що вона може виразитись засобами образотворчого мистецтва, це дуже позитивно. І допомогти людям, маючи знання медика, допомогти людям стати більш досконалими, здоровими, психічно і психологічно такими могутніми, то це прекрасно.
Переглянути, спробувати, відчути та помедитувати із картинами-даятами можна до 17 липня. Експозиція розміщена у Центрі культури «Вернісаж». Мисткиня розповідає, вже працює над тим, щоб ті зображення, які людям сподобаються найбільше і, можливо, допоможуть, бажаючі могли переглядати на сайті. Людмила Хімейчук також створила колекцію хустинок із малюнками для медитації. Все з метою духовного зростання і зцілення. Генрієта Беух та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.